Вітаємо! Розглянемо з вами функціонал, як додати та налаштувати журнал реєстрації консультацій. Даний функціонал є ідентичним для ролей технічний адміністратор, адміністратор системи та інтегратор. Для того, щоб налаштувати та створити журнал реєстрації консультацій, необхідно бути авторизованим на сайті відповідного ЦНАПу. В даному випадку це тестовий ЦНАП. Далі переходимо у лівому меню в налаштування, журнали реєстрації. Натискаємо кнопку «Додати». Вводимо назву нашого журналу. З випадаючого списку вибираємо маску, яка буде відображатися. Можемо обрати один або декілька параметрів для відображення. Можемо проставити, звідки буде починатися відлік номеру в журналі. Наприклад, поставимо п'ять. Маємо перемикач, який слугує для того, щоб даний журнал використовувався для консультацій. Активуємо даний параметр. Натискаємо кнопку «Зберегти». Як бачимо, в загального списку журналів ЦНАПу з'явився тестовий для консультацій. Для прикладу, продемонструю вам, що працівник даного ЦНАПу при створенні справи не буде мати для вибору даний журнал. Послуга. Обираємо ЦНАП. Випадок застосування звичайний. Продовжити. Ми перейшли до кроку, де потрібно вибрати журнал для реєстрації. Ми знаходимося і створюємо з вами справу. З випадаючого списку або за допомогою пошуку спробуємо знайти тестовий для консультацій. Як бачимо, що нічого не знайдемо. Переходимо з вами в розділ «Зареєструвати консультацію». Перший крок натискаємо «Далі». Другий крок – це журнал реєстрації. Спробуємо знайти наш тестовий для консультацій. Як бачимо, тестовий для консультацій присутній при створенні саме консультації. Для того, щоб налаштувати потрібний нам журнал реєстрації, знаходимо його у списку та натискаємо на піктограму «Редагувати». У формі для редагування журналу маємо можливість редагувати назву, маску, прибрати або додати, звідки починати відлік номеру в журналі, та перемикач, за допомогою якого активуємо чи деактивуємо використовування його лише для консультацій. Натискаємо кнопку «Зберегти». Отримуємо інформаційне повідомлення про те, що дані успішно збережено.